Імміграція була центральною темою під час перших президентських дебатів. Віце-президентка Камала Гарріс не відповіла на запитання про збільшення кількості мігрантів на кордоні США та Мексики. А колишній президент Дональд Трамп повторив свої неправдиві заяви про мігрантів і злочинність.
Millions of people let in, and all over the world, crime is down all over the world except here.
Впустили мільйони людей. В усьому світі злочинність знизилась. В усьому, але не тут.
Дослідження показують, що іммігранти рідше скоюють злочини, ніж люди, які народилися в Сполучених Штатах. Але на своїх мітингах Трамп дотримується своєї жорсткої позиції щодо імміграції. Обіцяє продовжити свою попередню політику у разі переобрання.
If I win on day one, we will begin the largest deportation operation in American
Якщо я виграю, то першого ж дня почнемо найбільшу операцію з депортації в історії Америки.
Експерти з імміграції мають запитання.
What exactly are we talking about here?
Про що саме ми тут говоримо? Чи будуть поліція та міграційні офіцери з'являтися біля дверей кожного з проханням показати їхні документи?
Is it, uh, you know, are there gonna be police and immigration officers showing up at everyone's door and asking to see their papers?
Незаконні перетини кордону зросли за часів адміністрації Байдена, хоча й зменшились в останні місяці. Коли Гарріс про це запитали, вона переклала провину на Трампа, зазначивши, що він змусив республіканців у Конгресі відхилити двопартійний законопроєкт про імміграційну реформу.
And let me say that the United States Congress, including some of the most conservative members of the United States Senate, came up with a border security bill, which I supported.
І дозвольте мені сказати, що Конгрес Сполучених Штатів, у тому числі деякі з найбільш консервативних членів Сенату Сполучених Штатів, виступили із законопроєктом про безпеку кордону, який я підтримала.
And that bill would have put fifteen hundred more border agents on the border.
Цей законопроєкт додає ще тисячу п'ятсот прикордонників.
Експерти підкреслюють, що без дій з боку Конгресу справжня імміграційна реформа неможлива.
Neither one of them talked about the importance of Congress. And I feel like there's only, you know, the, the, the president makes a huge difference, and he would, you know, there, there's a lot a president can do, but there also are limits to what a president can do.
Жоден з них не говорив про важливість Конгресу. Так, президент має величезне значення. Президент може зробити багато, але є межі того, що він може зробити.
На мітингу в Аризоні Гарріс нагадала людям, на посаді президента вона підпише імміграційний законопроєкт.
We know our immigration system is broken, and we know what it takes to fix
Ми знаємо, що наша імміграційна система зіпсована, і ми знаємо, що потрібно, щоб це виправити.
Comprehensive reform that includes.
Комплексна реформа, яка включає міцну безпеку кордонів і заслужений шлях до громадянства.
She didn't want that.
Навряд Гарріс та Трамп знову зустрінуться на теледебатах, тому виборцям залишається уважно стежити за їхніми імміграційними планами, поки триває передвиборча кампанія.
Perhaps you didn't want that. A twelve.
Андрій Борис, Алін Баррос, Голос Америки, Вашингтон.